Україна – живий напис створили податківці Вінниччини. Кілька сотень працівників Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області вбралися у вишиванки та стали учасниками флешмобу. Вишиванка – це візерунок душі, втілений у тканині. І кожна вишиванка – це мелодія ниток, що розповідає історію нашого народу. А День вишиванки – це ще одна нагода показати свою любов до України та її традицій. Неймовірний флешмоб патріотизму відбувся біля Головного управління Державної податкової служби.
Захід до Дня вишиванки важливий, бо це спосіб зберегти українські традиції та показати єдність українського народу.
Понад 300 податківців, вбраних у вишиванки з різними орнаментами та символами, згуртувались, аби вкотре показати – країна єдина, її традиції – цінність для кожного, а Україна – вільна, незалежна та незламна. Тому учасники флешмобу створили живу назву «Україна».
Кожен податківець, який одягнув вишиванку, доводить те, що вишиванка являється його душею. Одягаємо вишиванку з честю, адже в ній закодовано серце України.
Сьогодні День вишиванки в умовах війни ще більш важливий. Піднімає нашу самоідентичність. Цей день – можливість вкотре подякувати нашим оборонцям.
Дякуємо захисникам України за можливість відзначати День вишиванки на рідній землі. Слава Україні! І слава її захисникам!
Світлана Пашенько, Олександр Скришевський, телеканал «Вінниччина».